Коні в загоні всі стоять, так як ми нормальне хазяйство. І мені кажеться, це люди все знають. Я просто, ну, оператор, вам видно, да? Ви засняли? От вон бачите, куча таких прикольних штучок он стоїть, дивіться. Потім як макарони, знаєте, є длінні, да, ну не макарони, а ці да, спагеті є длінні, а то є іменно маленькі. Я так розумію, коровкам це, наверно, легше. Юра! Юра! Юр! А де ми зараз будемо, ще там будемо загружатися? Да? Ага, тут, а, да? О, оце зараз туди вертаємося.
Який економічний ефект в господарстві дало запровадження повної лінійки техніки KUHN для заготівлі кормів?
Увеличились надої, а надої в мене увеличилися, тому що зараз якісно роздаються корма, якісно скошуються корма, якісно заготовлюються, да, зберігаються, консервуються. І за що того виходить більші надої. А якщо більше надої, то це, зрозуміло, трошки більше коштів появляється. Дуже приємно, що є така добра, хороша, гарна куновська техніка.
Сьогодні ми розпочинаємо наш проект «Чому саме KUHN?». Сподіваємось, що наші відео допоможуть українським аграріям вибрати найефективнішу техніку для кормозаготівлі. І ми знаходимося на Полтавщині, фермерське господарство «МИР». В своєму арсеналі господарство має всю лінійку кормозаготівельної техніки KUHN, починаючи від косарки плющилки, закінчуючи міксером-кормороздавачем. Які критерії вибору техніки були першочерговими та як змінилась якість корму з запровадженням кормозаготівельної техніки KUHN, що відповідно вплинуло на надої в господарстві? Про це ми спитаємо представника фермерського господарства «МИР» Івана Володимировича.
Дуже приємно, що ви заїхали до нас, завітали до нас. Ну, що скажу, починав я з Харкова, трошки попрацював у Харкові, не сподобалося і приїхав сюди на рідну земельку, в господарство, яке називається «МИР». Господарство створене в 2006-2007 рік. І я як закінчив 2007 року, то вже з 2007-2008 десь приблизно почав тут працювати.
Яке поголів'я у вас тримаєте на фермі? Скільки відведено гектар під кормові культури?
Дивіться, поголів'я ми тримаємо зараз на даний момент 1200 в общому.
З якого молочне?
Молочних, виходить, в нас 400-500 голів, да, а далі тоді молодняк і так далі. Культури, значить, трав'яні відведені в нас 300 гектарів, плюс кукурудза 400 гектарів для силосу і корнажу. А для ці трав'яні це у нас сінаж, сіно і те, що ми збираємо вашою технікою куновською, це плюс сіно ще ми додаємо сюди.
Які саме культури ви заготовляєте на різні види кормів, там, на сінаж, силос?
Силос – це кукурудза. Кукурудза так, значить, на сінаж у нас люцерка, і на корнаж у нас теж кукурудзу використовуємо. На солому у нас пшениця йде. Пшениця, ячмінь можна використовувати і використовуємо.
Вся лінійка кормозаготівельної техніки KUHN, починаючи від косарки-плющилки, закінчуючи міксером корморозливачем. Ось хотіли поцікавитися, коли у вас почалося знайомство з брендом KUHN, яку саме одиницю ви першу купили, які ще марки на той час розглядали і чому вибір зупинили саме на техніці KUHN?
Познайомилися ми, мабуть, на виставках. Потім приїхали ще представники, все красиво розповіли, але якби на практиці ще, ну, не знали. Чисто, можна сказати так, взяли, думаємо попробувати. Взяли ми іменно косарку. Це, наверно, якщо вспомню, я можу ошибатися, це FC 303, да? Це прекрасно вона себе зарекомендувала. Вона себе зарекомендувала прекрасно. Те, що треба в сезон, вона, ну, мінімум поломки, сервіс прекрасний, навіть якщо щось случалося, там швидко все зреагували, зробили, там, коректували, там, якщо ви пам'ятали, вилітали бабочки, там все, ну, все це вже помінялося, зараз вже нові косарки є. Техніка провірена, чудова, прекрасна, ну, навіть і в думках щось змінювати нема смисла, тому що, знаєте, ну, от вона, якщо вона робить, то вона робить, щось придумати, якийсь велосипед, я думаю, він зовсім не потрібний. Так що потім зразу в парі взяли прес-підбирач, але марки не пам'ятаю, це ще вона був рулонний.
ВБ другої серії. Рулонний з змінною камерою.
Да, ну, те, що на вірьовці, правильно, як на шпагаті. А потім, що далі? Після пресу у нас пішли, ну, кормозмішувач теж ми це в парі, я не сказав, кормозмішувач, це вже у вас третій. По ньому, що? Це заміна резини. І так як ми користуємося, доливаємо воду, соль, ну, понятно, що метал має свойство повністю, ну, стиратися і так далі.
І оце все, що можу сказати по цьому, то що, ну, а так взагалі техніка дуже чудова.
На момент купівлі першої одиниці техніки KUHN користувалися до того, якою технікою у вас кормозаготівельна косарки, ті самі преси, що було?
Була косарка, пам'ятаєте, Форшріт, навіть, теж 303, це косарка. Ну, там же ж, який мінус, там же ж немає плущилки. А плущилка це, ну, якби, як показала практика, це бистро, не так довго лежить на полі, покосили і, можна далі сказати, збирали цими пресами. Ну, КПС 5Г, я думаю, вже не інтересує, це вже, ну, це отжита тема. Як повлияло, це, во-первых, швидше, дешевше і якісніше. Я думаю, цього достатньо.
Скільки в середньому наробляє за сезон наша техніка?
Наприклад, косарка за 3 укоса убирає 1000 гектарів.
Який наробіток преса? У вас не один же прес, два.
Два преса, да.
Скільки в них разом річний наробіток в рулонах приблизно?
Це якщо 3 тисячі, 3 тисячі, ну, виходить, ж 3 тисячі в сезон.
На два преса?
Ні, на один.
На один прес. З якими тракторами працюють дані прес-підбирачі у вас в господарстві?
892 МТЗ, ну, краще я замітив, що краще підходить іменно для прес-підборщику, це 1221 МТЗ, а для косарок проходять 892, за голову хватає. Головне, щоб був двигатель 245, це тобі ж турбінірований двигатель, його хватає за голову. Ні, ми зараз сіткою використовуємо, шпагат уже одійшов давно, тому що це якісніше, це не так розпадаються самі тюки.
Та й швидше, як показує практика.
І швидше, да, і швидше. І плюс, що в тому, це, що зараз іде вже ж цим сіткою, там стоїть от ізмельчитель цих же ж, ще перебиває, плюс до того, що сама косарка-плющилка скошує, плюс ще коли попадає вже в прес підбирач, там ще стоять спеціальні ножі і змільчає. Це дуже теж треба. Це не, ну, виходить, не таке стебло, да, стільки там не таке, виходить вже мелка фракція. А це, я так розумію, коровкам це, наверно, легше, краще і якоби. Ну, я так поняв, як макарони, знаєте, є длинні, да, ну не макарони, а ці, да, спагетті є длинні, а то є іменно маленькі. Я так думаю, що краще як то так, якщо зрівнювати, до чогось прирівнювати. Це років вже 3, мабуть. Форму держить, да, не розпалися, все чітко підстеляємо, все нормально, ніде нічого.
Вони ж не розвалились.
Тут, ну, навіть якщо дощ іде, ви бачите, яке промокання. Тут, далі тут все воно сухе.
А промокання тільки йде, не знаю, може 5 сантиметрів. А далі все воно себе сохраняє іменно. І дивіться, нічого ж, не розлізлося, ніде нічого, а це саме важливо. При перевезенні воно не розпадеться і... Так що все на самом деле якісно, круто. Молодці, KUHN.
До купівлі нашого кормозмішувача Euromix, яким чином ви роздавали корми, які були проблеми з роздаванням, що ви вирішили придбати KUHN Euromix?
Якщо ви пам'ятаєте, називаються вони КТУ-10. Це спереді такі два шнеки стоять і просто і знизу лента транспортировочна, ну, це цепна лента. Туди засипалася люцерка та що, ну, рання, і потім роздавалося. Але там же ж ні перемішування, ні добавки других, туди нічого не зробиш, тому що не було процесу змішування. І тоді вирішили, поїздили на виставки, побачили куновську техніку, взяли Euromix 8-кубовий. Це якість, саме от іменно як він вимішує. Простота використання, агрегатується з простим Д240 двигуном, це МТЗ 82, да, з передком.
Ви зразу придбали один кормозмішувач марки KUHN Euromix 80 і потім ще добрали. Зараз скільки у вас взагалі?
На даний момент вже 3. Десь по 7 років оце хватає. І за період, я кажу, це міняли тільки ножі і будку, все, більше по розкидачу нічого не цей. Завжди держимо, щоб було другий в запасі. Да. Не дай Бог, щось трапилося, ну, малейше, да, там два колеса наче зараз поріжеться, швидко треба щось зробити, поїхав зразу другий, і з ним вже зразу вже і трактор, все, ну, повністю стоїть він вже на бойовій позиції.
Іван Володимирович, підсумовуючи, скажіть, будь ласка, який економічний ефект в господарстві дало запровадження повної лінійки техніки KUHN для заготівлі кормів?
Увеличились надої, а надої в мене увеличилися, тому що зараз якісно скошуються корма, якісно заготовлюються, да, зберігаються, консервуються, якісно роздаються корма. І за що того, виходить, більші надої. А якщо більше надої, то це, зрозуміло, трошки більше коштів появляється. Дуже приємно, що є така добра, хороша, гарна куновська техніка.
Що б з новинок техніки хотіли побачити ви в себе в господарстві?
Перше, це Грабки рулонні. Далі ленточні, да, вибачаюсь, ленточні грабки, да. Потім хочемо попробувати переворотний плуг, теж куновський. Потім, мабуть, вже візьмемо кормозмішувачі вже на два шнеки. І поки досить, да. Я думаю, на следующий рік попробуємо як-то так. Попробуємо, по крайней мере.